Всім добрий вечір. Вітаю канал Залізна барахолка Полтава. На пропозиції є свіженький товар. Дещо з попередніх відео. То продане, поїде завтра. ТВшки продаються. чотирнадцять і три тисячі. Набір таких фрез. Розмір однаковий. Зараз скажу приблизно. Діаметр. Приблизно тридцять п'ять діаметр. Тут фрези різного плану. І циркулярки, і такі. Це по дереву, здається. І ось шпали більш за все пиляли. Такі маленькі. Оце триста п'ятдесят гривень набір. Точило сімсот. І таке точило десь двигун в районі кіловата. дев'ятсот гривень. Колона від станка невідомо якого. Пінолька подається. Люфт невеликий присутній. Затискач не знаю, чи працює, але ця річ працює, піднімався. Це все, що є з такого станка. три тисячі п'ятсот. Частина преса. Гвинт. І така платформа триста гривень. Для зварювання труб. Така потужна річ. дві тисячі по сто п'ятдесят гривень. Насоси підкачки по сто п'ятдесят гривень. Лещата триста, працюючий відбитий, відбита частина, але кріплення там є. І ось такі лещата. Не відбиті, не побиті. Ну, звісно, час взяв своє, ось є люфт. А так все крутиться, все працює. двісті п'ятдесят. Балони по триста. Зжатий воздух. Зжате повітря. Потім компресор. Це, здається, шістдесят шостого, не пам'ятаю точно. Зараз спробую. А тут позатикано було. Хрюкотить. Ну, потрібно швидше крутити. сімсот гривень. Так, ну буду йти вже підряд. Ресори УАЗ підсилені. Тут людина додавала листи. Стан гарний.
От, вісімсот гривень пара. <coughs> До мотоблока такий агрегат. Копав він раз, один раз покопав, і чоловіку він більше не знадобився. Не знаю чому. Кріплення присутні ці бокові. Тут важіль є. Це регулювання є, це регулювання є. І тут все ціле. Півтори п'ятсот на кун кріплення. Лещата трубні сімсот гривень. Працюючі. Це лещата кузнечні. Вони поки заброньовані. Там чоловік уже п'ять чи шість разів не встигає купити. Ну, я вирішив зробити йому, ну, не знаю, як це навіть і сказати, ну просто допомогти. Бо йому більш за все дуже потрібні, він кожного разу запитує. Продали, продав, кажу. Поки заброньовано, не відгукнеться, значить вони будуть на продажі. Так, колеса. Такі колеса з валом. Колеса, схоже, алюмінієві. Так, бо легкі. Зараз скажу діаметр. Діаметр двадцять вісім. Стан гуми добрий. І тут, і там. сімсот гривень пара з валом. Кардан сімсот. Під кругляк обидва, обидві сторони. Потім патрон такий. Кулачки незалежні один від одного. Зараз спробую підняти його. Якщо ця спроба вдасться мені, буде добре, підняв. Так виглядає з цієї сторони. Зараз скажу діаметр. двісті п'ятдесят. Всі кулачки крутяться. Перевіряв. Стан такий, тисяча п'ятсот. Кувалда двісті п'ятдесят. Це більш за все чотири-п'ять кілограмів. Можливо, а можливо, скільки точніше. Ну, десь так. І така кілограм вісім кувалда. триста п'ятдесят, двісті п'ятдесят. Фаркоп. Він більш за все новий. Бачите, фарба ніде ось позалишалась новенька. Тут ніяких слідів кріплення. Тут не розбите.
Все в фарбі, ще в рідний. Більш за все. Ось дивіться, гак. Новенька фарба ще та. тисяча вісімсот. Ідемо далі до лемішів. Такі леміші на продажі сьогодні. Майже сорок вісім. Цей. Ну, всі по сорок вісім сантиметрів. По сто вісімдесят гривень. Далі на пропозиції гілкоріз на два ножі. О, хтось купив болтів десять кілограмів. На два ножі. Дивіться, товщина. Товщина тут п'ятнадцять міліметрів стінки. Це гарна товщина, не та, що в інтернеті. Оці бокові щічки завтовшки там до десяти міліметрів. Тут зверху десять міліметрів. Два ножі, підвом <clears throat> і до нього маховик. Оце все в зборі, цей лот сім з половиною тисяч. Ці всі речі нові. Маховик, шків маховик також новий. Так, болтів тільки що чоловік забрав від десять кілограм, залишилось тридцять. По сорок гривень за кілограм. Отакий план, який був в попередньому відео. І ромашки маленькі. Ось такі ромашечки по п'ятдесят сантиметрів. Всередині квадрат. Маю лише три штуки по двісті гривень. Ромашка велика. шістдесят три. Кругла всередині. Тут щось наплавало. чотириста п'ятдесят. Редуктор один до двадцяти тисяча двісті і один до двадцяти такий тисяча двісті. І на завершення два ящики розкладних, не гнилі. І такий ящик. Ну, це важкий. Він також не гнилий, він має два отвори. Кріпився більш за все десь. Тут так виглядає. І з цієї сторони має такий вигляд. Цей триста п'ятдесят, цей триста. На цьому буду завершувати сьогоднішній випуск. Кому що сподобалось, пишіть у Viber нуль шість шість вісім три один два сім сім два. На цьому завершую. До побачення, до наступної зустрічі. Приємного перегляду. Дякую ще раз. До побачення.